Доброго дня, шановні аграрії або любителі збирати самі культиватори. Хочу представити вам на огляд стієчку сорок п'ять на дванадцять S-подібну для культиваторів. От вона має такий вигляд. Стієчка має розміри сорок п'ять – це товщина стієчки, дванадцять ні, це ширина, а це товщина дванадцять. Стійка має два отвора, по два отвора по дванадцятий болт. Також у нас є по цю стієчку посилювач. Отакий посилювач. Посилювач е, йде захисним таким кільцем. Це кільце дає можливість стійки працювати в дві сторони, щоб вона працювала і вперед, і назад, якщо там йде якийсь відскок від неї. Ці стієчки всі зроблені від італійського виробника, це Eurozappa, ми є дистриб'ютори цього заводу. Вони в порошковому окрасі йдуть. По цю стійку ми пропонуємо декілька видів лап. Можна ставити лапу від двохсотої до двохсот шістдесятої. Оце двохсота лапка, це ж виробник Eurozappa. Отаку має форму, по два отвора вона. От як ви бачите. Таку ж саму лапу ставлять на культиваторах Кокерлінг. Потім лапка двісті тридцята. От така. Товщина цих лапок, цієї лапки шість міліметрів йде. Отвір теж тут по десять йде. От це двісті тридцята. І також лапка двісті шістдесята, яку теж можна ставити тільки вже з підпружником. Підпружник — це як званий такий посилювач йде оцім. Також ми кріпимо, якщо лапа йде під десятий отвір, от такими болтами. Ставимо болт десять на сорок п'ять, овальна шляпка йде отакі. Це якщо ми ставимо лапку з десятим отвором. Якщо ми ставимо лапку з дванадцятим отвором, такий ж самий болт, тільки дванадцятий буде йти. дванадцять на п'ятдесят, овальна шляпка, той самий болт, це воно ставиться. По цю стійку можна, ні, цю стійку можна встановити декілька видів рам, якщо так брати. Можна ставити на раму п'ятдесят на п'ятдесят, можна поставити на раму шістдесят на шістдесят. Соответственно, кріплення те ж саме будуть е, ділитися на декілька видів. Якщо є кріплення рама п'ятдесят на п'ятдесят або шістдесят на шістдесят без підпружника, це два види кріплення. І те ж саме, якщо ми ставимо підпружник, то те ж саме буде ще два види кріплення, це п'ятдесят на п'ятдесят з підпружником і шістдесят на шістдесят з підпружником. Чотири види таких от кріплень теж ми маємо. Також маємо по це кріплення такий болт. Тут він йде дванадцять на сто, дванадцять на сто двадцять, все залежить, як ви ставите, яка у вас рама, або з підпружником, або без підпружника. Болти ми даємо твердость десять і дев'ять.
Не ставте звичайні болти, тому що навантаження тут, в принципі, достатньо, для того і вона якби є вібраційна. Звичайні болти будуть або тягнутися, або відпускатися з часом. Якщо є можливість, ставте, купуйте гарні болти. Ну, давайте я вам покажу, як цю стієчку збираємо ми. В принципі, тут нічого сложного немає. Якщо ми ставимо оцей от такий підпружничок, должен стояти от таким чином. Ми беремо, надягаємо. От. Воно виходить отак. О, буде. Воно виглядає таким чином. От бачите, оце захисне кільце якраз і є, тому що воно стійко працює. Якщо воно уходить назад, воно лягає на основний. Якщо відстрілює назад, воно в кільце опирається і потім нема великого ходу, стійка працює стабільно. Так, дивіться, давайте тоді я зараз змонтую лапку. Лапку ми змонтуємо от двохсоту на неї, під десятий отвір. Тут потім. Давайте я покладу все все. Тут, на жаль, гайки в комплекті не йдуть, гайки треба буде купувати окремо. Ой, не гайки, шайби. Шайби купувати окремо потім. От, от так от, от стієчка буде, буде виглядати на лапки. Отак вона буде виглядати. Отак, отак. Що касається кріплення. Ось таке кріплення. Воно встановлюється таким чином. Запускаємо вовнутрь кільця, ставимо сюди, і потім є болт. Так, пробачте, тут у нас тут не впало. Отак, потім все з'єднуємо. Тут внутрі от це отвір і є рама, яка буде у вас там сорок на сорок, п'ятдесят на п'ятдесят або шістдесят на шістдесят. От таке кріплення. І ще раз кажу, лапка двісті, двісті тридцять, двісті шістдесят. Можна, можна ставити без підпружника двохсоту. Якщо з підпружником, то ми вже рекомендуємо двісті тридцять або двісті шістдесят. Купуйте оригінальну якість від офіційного представника на території України, то Гранитзапчасть.